Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Хочу вам нагадати, що у нас в продажу є ось такий кросовер Kia Sorento 2004 року випуску. На двигуні 2.5 дизель, на 16 легкосплавних дисках, на зимній гумі височенного профілю, який 70-го профілю. Автомобіль по кузову дуже класно виглядає. Має лише один косметичний підкрас, навіть антикорозійним составом оброблене днище автомобіля. Давайте перейдемо в салон. Тут ми маємо повний електропакет, повний привід, круїз-контроль, мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, також є підігріви сидінь, омивач фар та сенсорна мультимедіа. Задній ряд сидінь також в гарному стані. Автомобіль добре збережений. Давайте я вам покажу багажне відділення. Тут ми маємо ось таку шторку та сабвуфер. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приходьте до нас на майданчик на вулицю Героїв Крут, 19, зможемо оглянути, перевірити, проїхатися на тест-драйв, тому будемо на вас чекати.